І Серафимів, будь нам помічником у всьому. У місці світлім, у місці квітучим, у місці спокою. Слава тобі! Коли указом на Майдані під час Революції Гідності раби і вірний війди в радість Господа Твого. А сьогодні ми згадуємо оці чесноти, свободу і гідність, тому що архістратига Михаїла в Михайлівському Золотоверхому монастирі. І коли розстрілювали
І сказав, ніхто не буде як Бог і очолити, поневолити наш народ. Отруїти.
От сьогодні бачите, скільки людей прийшли. Не всіх влаштовує, мабуть, не знаю.
Ви вважали те, що мало бути набагато більше зараз, правильно, на площі?
Правильно, звісно, скільки людей наших зараз там у цій гарячій точці. Вони ж не думають про себе, вони хочуть, щоб усім краще було.
Мгм. Щось змінилося за цей рік?
Е, Змінюється свідомість людей.
Міліції.
Я вважаю, що змінилося, але в гіршу сторону поки що. Так.
А що потрібно зробити, щоб е, змінилося на краще?
М, Віра в краще, мабуть.
Просто сидіти на дивані і вірити?
Мабуть, я не знаю.
На краще взагалі.
Пока нет.
Чому?
Ні, не знаю, тому що президент такий, прем'єр і місцева влада така. Інертна, нездатна. Я ж говорю, оцього не здатні були організувати.
А за що ви виходили на Майдан дві тисячі тринадцятому?
Ми х- за що? За те, щоб краще жили ми, щоб у нас з'явились євростандарти. Хватить ж нам так жити, у кухвайках ходить.
Інтеграція, що потрібно робити далі? Нам усім. Владі, нам.
Ну, де там обіцяна, понятно, децентралізація влади? Рік кончається. Яценюк красиво ро- розмовляє, а я бачу, він не здатний що-небудь таке поміняти. Ви дивіться, що робиться з гривнею. Так же не можна.
Що, що далі українцям робити? Третій Майдан?
Поки не треба. Посмотримо, що буде Верховна Рада.
Сказать, я знал, что будет очень тяжело, но будем надеяться. Но пока результаты мне огорчают только.
Ну окей, а що далі робити? Ну, люди е, стояли там за кілька речей, зокрема, там очищення влади.
Дальше бороться, будем дальше бороться однозначно.
А яким чином?
Таким же, какими начинали. Таким же Майданом. Если же нас что-то не будет устраивать, однозначно, это уже все. Как говорится, уже люди заведены. Остановить их просто тяжело.
То есть будем стремиться до тех пор, это уже просто не остановить, пока не будет улучшений.